Сьогодні у програмі «Як правильно вибирати насіння». Наш експерт дасть слушні поради тим, хто хоче отримати гарний урожай. Далі із лікаркою поговоримо про алергію. Дізнаємося, чому виникає ця хвороба та як її правильно лікувати. Не забудемо і про здоров'я наших домашніх улюбленців. Наприкінці ветеринар розповість більше про алергію домашніх тварин. Наші експерти розкажуть багато цікавого та корисного. Тож дивіться далі.
Нині гаряча пора у городників. А важливим етапом для успішного вирощування рослин є вибір якісного насіння. Тож купувати треба із розумом та бути особливо уважним, аби не прогадати із майбутнім урожаєм. Хтось придбав насіння ще взимку, а дехто лише зараз біжить на закупи. Цікаво, де ж наші вінничани купують насіння? Надають перевагу ринку, спеціалізованим магазинам чи замовляють онлайн? Про це я вже запитала у них на вулицях міста.
Досвід маю. Купувала в інтернеті, але не завжди те, що подає реклама, воно виявляється таким, як воно рекламується. В магазинах купую часто насіння, але навіть переконалася в тому, що якщо, наприклад, овочі в якихось таких трошки більших кількостях вирощувати, не десяток, то краще збирати самому насіння. Бо ти вже точно знаєш, з якої, наприклад, там помідорки чи з огірочка. Хоча бувають, звичайно, гібриди, які потім не дадуть такого результату. Ну, в принципі, спеціалізований магазин, сам, якщо собі вибрав насіннячко, то будеш знати, що виросте.
Все, що не купляли, на жаль, не сходило. І в супермаркетах, і на ринках, і в інших речах, але, на жаль, і на виставках. <laughs> Щось не везло.
Я все купую в магазинах. Садівник, там отакий, якийсь огородник чи як отаке. Ну, не довіряю цим людям, бо люди дуже такі є. Всякі, всякі люди є. Одне хоче обманути, друге хоче збути, бо копійку хоче заробити. Приходилось мені з таким теж столкнутися, що купила насіння моркви, а зійшла фацелія. <laughs> Ну, вже там не купую. Таке буває.
Я купляю і там, і там, і там. Якщо я знаю цей сорт, то я тоді вирощую, як кажуть, сама, і він у мене вже є. А так, і я ж кажу, де попадеться те, що я хочу, ціна, вага, качество, то й купляю.
На базарі. По-перше, воно там дешевше. Да, це я, яка не вмію економити, воно там дешевше. А по-друге, мені здається, воно там краще. А особливо, коли ти приходиш до якоїсь бабусі, вона сидить і вона дивиться так на тебе: ну купи, ну будь ласочка, ну купи, і все. І в мене серце тане, і я не можу їй відмовити.
Повинен ці насіння покупати у перевіреного постачальника, тому, ну, того, у кого є, ну, хороші відгуки і Ну, не онлайн, а спеціалізований і з хорошою репутацією. Бо це ти можеш посадити, вкласти час, гроші і по ітогу отримати щось незрозуміле, то якось жалко воно.
Ринок пропонує величезну кількість насіння на будь-який смак і гаманець. Різні виробники, сорти, гібриди. Таке різноманіття часто збиває з пантелику. Занадто велика спокуса купити усе і одразу. А для початківця-городника вибір насіння взагалі перетворюється на справжню головоломку. Адже неправильний вибір може призвести до поганої схожості або навіть втрати врожаю. То як же правильно вибрати насіння та не прогадати? Сьогодні наш експерт розповість, яких помилок варто уникати та на що звертати увагу, щоб отримати чудовий результат. Знайомтеся, Віктор Капінос, власник мережі магазинів насіння. Коли ж варто купувати насіння для посіву різних рослин?
Як кажуть в поговорці, сани потрібно готувати взимку, а насіння купувати влітку. Одразу після того, як зібрали врожай, потрібно починати думати про наступний. Більшість світових компаній завозять насіння в Україну, починаючи в серпні, вересні місяці. Саме тоді потрібно розпочинати кампанію покупочки насіння, так як якщо відложити цю покупку на пізніше, перед початком сезону, деякі речі вже можуть закінчитися. Ви так само маєте спланувати, які культури будете садити, і виходячи з цього, купувати насіння. Дині, кавуни, огірки, дині – це все можна купувати, починаючи з осені, так як схожість насіння дуже велика. Покупку трав я би залишив на весну, так як у них період схожості нижчий, тому бажано купувати свіжіше насіння.
А де ж купувати насіння? На ринку, у спеціалізованих магазинах чи, може, онлайн?
Враховуючи, який асортимент насіння зараз, його дуже багато і кожен рік додаються нові сорти, нові гібриди, я би сказав, найпростіше вибрати і купити насіння це в інтернеті, так як в інтернеті маємо саму широку лінійку і саму високу наявність. Але інтернет скриває в собі ряд небезпек. Можна купити підробку, або можна купити неякісне насіння, або всередині буде не те насіння, яке йде в описі виробника. Тому я в першу чергу рекомендую знайти свого продавця, якому ви будете довіряти, і в нього вже купувати насіння. Також не забувайте, що насіння потрібно зберігати за плюсових температур. Якщо ви купуєте десь на ринку на відкритій площі, а воно зберігається не в відповідних умовах, схожість такого насіння може значно знижуватись. Тому я віддаю перевагу або спеціалізованим магазинам, або якісним інтернет-магазинам, які мають сертифікати якості і працюють відповідно до чинного законодавства.
Розглядаючи упаковку під час покупки, на що варто звернути увагу?
Коли ми беремо пачку насіння в руки, в першу чергу подивіться, як воно виконано, наскільки вона щільна упаковка. Так як упаковка, яка погано заклеєна, в якої є дирочки, з якої щось висипається, або яка не щільна, насіння в такій упаковці має погану схожість проростання, так як для того, щоб насіння гарно проростало, необхідно спеціальні умови зберігання. Упаковка має містити в собі три основні елементи: це фольгу, це плівку посередині, це бумагу, на якій все запечатано. Якщо якийсь із елементів відсутній або упаковочка виглядає неякісною, то схожість цього насіння може бути нижчою. Відповідно, якісна упаковка коштує дорожче, тому якісне насіння зазвичай має вищу ціну, ніж насіння в бюджетних упаковочках. Також звертайте увагу на дату виробництва. Якщо дата виробництва не вказана або відсутня, або немає кінцевої дати реалізації, обходьте таке насіння стороною, так як ви не знаєте, коли воно запаковане було і чи буде воно взагалі сходити, чи не буде.
Також ви маєте розуміти, що має бути вказана країна-виробник на самій упаковці. Якщо це вказана Україна або вказана будь-яка інша країна, Іспанія, Італія, Франція і так далі, то це хорошо. Якщо виробник не вказаний, немає адреси виробника і адреси, хто це зафасував це насіння, таке насіння також не купуємо, так як ми також не знаємо, що там всередині і що ми з нього отримуємо в кінцевому результаті.
Сорт або гібрид? Що вибрати?
Все насіння поділяється на дві основні групи – сортове і гібридне. В чому різниця? Сортове насіння – це те насіння, яке ми самостійно вибираємо, збираємо насіння і продовжуємо висівати. Гібридне насіння – це те насіння, яке спеціалісти в певній країні, в певній діяльності робили, покращували, схрещували між собою для того, щоб отримати кращий результат. Можна висівати і те, і інше насіння. Просто коли ми вибираємо гібридизоване насіння, а гібридизоване насіння в кінці має назву F1, тобто це означає, що це гібрид, ми маємо передбачувано хороший стабільний результат. Так як якщо там написано, що морква буде довжиною 15 см, вона така і буде, так як це заложено генетично для того, щоб дати врожай. Фермери віддають перевагу саме гібридизованому насінню для того, щоб мати прогнозовано стабільний врожай і його потім могти реалізувати на ринку. Але таке насіння зазвичай має дорожчу, вищу вартість, і також не варто забувати, що з насіння гібридизованого, яке містить в кінці F1, ми насіннячко для себе не збираємо, так як наступного покоління врожаю може уже не бути.
Часто ми переймаємося, чи зійде наше насіння, коли ми його посадимо. Як перевірити насіння на схожість?
Для того, щоб перевірити насіння на схожість в домашніх умовах, ми використовуємо самий простий метод, якому мене навчила ще моя бабуся. Беремо ватку або ватні дисочки, намочили, посередині положили насіннячко в пакет зіп вакуумний і положили в тепле місце. Насіння проростає за 3-5 днів, деяке може бути довше, залежно від того, яке насіння ви обрали. Саме так ми перевіряємо насіння на схожість, чи воно буде сходити чи ні. Якщо насіння за 10 днів не проснулося у нас в ватці в ідеальних умовах, то те, що воно зійде у нас на вулиці, ну, шансів досить мало. Можна використовувати інший метод, можна це насіння кидати на висів, десь в важиці чи, наприклад, в горщику, і також подивитися, чи воно проростає чи ні. І не варто спішити. Якщо ми посіяли насінинку, вона не сходить, варто її відкопати, подивитися, що з нею сталося. Можливо, вона вже почала прокльовуватися, але наверх ще не показалась, бо ми його глибоко закопали. Через то, перед тим, як викидати наш посів, ви перевірте всередині, чи є там корінчик, чи немає, чи воно живе, чи не живе.
А як же правильно зберігати насіння? Що порадите?
Якщо ми купили насіння завчасно, наприклад, в кінці літа і плануємо розсаджувати в наступному році, варто подбати про якісне зберігання. Що для дачного сегменту краще підібрати? Перше, це беремо коробку, наприклад, з-під взуття, саме звичайну оригінальну коробку. В нього викладаємо насіннячко і закриваємо його, щоб туди не потрапляли сонячні промені, так як сонце може негативно впливати саме на схожість насіння. І друге, це підтримуємо температурний режим. Насіння заборонено зберігати за дуже високих температур і не дозволено, щоб воно перемерзало. Через то ложимо його в якійсь кладовці, де в нас температура там 8-10 градусів, і в такому режимі в чорній коробці без сонячного світла воно може зберігатися скільки, скільки вам потрібно. Також насіння бажано зберігати в оригінальних упаковках, так як коли насіння запаковане в вакуумі, його схожість зберігається краще, ніж коли насіння розпаковане і контактує з повітрям.
Яких же помилок найчастіше припускаються садівники, купуючи насіння, та як їх уникнути?
Під час вибору насіння є дві основні помилки в моєму розумінні в дачного сегменту наших клієнтів. Перше – це нерозуміння того, що вони будуть сіяти, друге – це нерозуміння того, скільки насіння їм потрібно. Для того, щоб правильно підійти до наступного сезону, вам потрібно розпланувати, де ми будемо сіяти, що і в якій кількості ми будемо висаджувати, тому що ми можемо купити 300 видів огірків по 10 насінин, але нам не буде їх де посадити. Тому спочатку потрібно розпланувати нашу діляночку і запланувати, скільки кущів ми будемо висаджувати. Коли до мене приходять клієнти, я їх запитую, яку кількість насінин вам потрібно, щоб розуміти, яку пачку пропонувати – дачного сегменту чи фермерського. Це перше. А друге, люди часто не розбираються, в чому різниця, скільки насіння має значення. Приходять до мене і кажуть, дайте мені 10 грам томатів. І це для дачного сегменту. Люди не розуміють, що в 10 грамах томатів поміщається 3,5 тисячі насінин. І для дачного сегменту стільки томатів не потрібно. І дуже дивуються, коли в пачках голландського насіння всередині 10 чи 20 насінин. Для дачного сегменту цього достатньо, але для нашого розуміння цього недостатньо. Тому перше, плануємо, що ми будемо сіяти, в якій кількості, виходячи з цього, купуємо те насіння, яке нам потрібно.
Друзі, садити ми можемо не лише городину, а й квіти, до прикладу. Виростити у своєму саду безліч чудових квітів. Звучить як мрія, еге ж? Але ніякої радості від них не буде, якщо у вас алергія. Сльозотеча, почервоніння, нежить та чхання часто заважають нам насолоджуватися життям. Згідно із даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, алергія є одним із найбільш поширених хронічних захворювань у світі. Якщо у вас коли-небудь з'являлися неприємні симптоми після контакту з тваринами, споживання певного продукту або прогулянки весняним парком, то, можливо, і ви належите до 30% населення планети, які схильні до алергії. Чому ж виникає ця хвороба та як її правильно лікувати? Про це поговоримо із нашою лікаркою. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! Сьогодні поговоримо про сезонну алергію. Чому вона загострюється саме навесні, як її профілактувати та зустріти весну без симптомів, сьогодні дізнаємось. Отже, алергія – це надмірна реакція організму на вплив якогось чинника, яка не виникає в здорових людей, які не хворіють на алергію. Алергенами або чинниками, які спричиняють алергічну реакцію, можуть бути різноманітні речовини. Навесні найчастіше це пилок рослин, це цвітіння, також може бути пліснява, шерсть тварин, деякі продукти харчування або речовини, які входять до продуктів харчування, такі як, наприклад, консерванти. Групою ризику для виникнення алергічних захворювань є люди, які мають обтяжений сімейний анамнез. Тобто, якщо в родині є люди, які хворіють на алергію, ризик хворіти на алергію збільшується. Також до групи ризику належать люди, які мають захворювання дихальних шляхів, наприклад, такі як бронхіальна астма або алергічний риніт.
До групи ризику входять люди, які мають знижений імунітет або часто хворіють, а також люди, які проживають в екологічно забруднених районах. Як же проявляється алергія? Найперше, на що скаржаться всі пацієнти, це появи закладеності носу, чхання, нежиттю, сльозотеча, появи піску в очах. Також часто виникає кашель, який важко піддається лікуванню. Через закладеність носа пацієнти страждають на безсоння, і це призводить до виснаження організму та погіршення загального самопочуття. Які ж причини загострення або виникнення алергічної реакції саме навесні? По-перше, це пилок рослин, який під час сухої і теплої погоди більше розноситься на велику площу. Також цьому сприяє зміна клімату та сухий теплий клімат сприяє осіданню цього пилку на дихальних шляхах. І ще одна причина – це індивідуальна особливість організму та генетична схильність. Як діагностувати алергію? Якщо ви запідозрили у себе алергічну реакцію, обов'язково звертайтесь на консультацію до сімейного лікаря або до лікаря-алерголога, адже вчасна діагностика та початок лікування може покращити якість життя. Як же профілактувати та попередити виникнення або загострення алергічної реакції? Перше, що потрібно знати, існує карта, яка показує поширення пилку та різних алергенів в середовищі. Таких карт є багато і їх легко знайти на просторах інтернету. Ще варто пам'ятати, що не можна відвідувати вулицю в жарку, теплу, посушливу погоду, оскільки тоді поширення алергенів найбільше. Обов'язково на вулиці потрібно використовувати захисні окуляри або маску для того, аби зменшити контакт алергену зі шкірою та з очима. Після приходу з вулиці обов'язково потрібно скинути увесь одяг і випрати його, і прийняти душ, промити сольовим розчином ніс та очі. При появі ознак алергічної реакції потрібно прийняти антигістамінний препарат або протиалергічний препарат і також не нехтувати походом до лікаря. Пам'ятайте, що алергія – це серйозне захворювання, але воно добре піддається лікуванню. Тому, якщо його вчасно діагностувати та призначити правильне лікування, це може значно покращити якість здоров'я та якість життя. Тому не нехтуйте цими основними правилами, бережіть себе та будьте здоровими.
На жаль, алергія турбує не лише нас, людей. Наші пухнастики також часто страждають на це захворювання. Якщо ви помітили у свого котика чи песика підозрілі симптоми – висипання, свербіж, тривожність, набряки та почервоніння на шкірі – це може бути ознакою алергічної реакції. Господарям варто бути особливо уважними до стану здоров'я свого улюбленця, адже на відміну від людини, тварина не може пожалітися на своє самопочуття. Тож для того, аби ваші чотирилапі друзі були здоровими та щасливими, ветеринар розповість більше про алергію домашніх тварин. Олександр Костенко, лікар ветеринарної медицини, знає про чотирилапих усе – від лікування до особливостей догляду. Допоможе розібратися з актуальними питаннями здоров'я хвостатих.
Алергія у тварин – це реакція імунної системи на певні речовини – алергени. Алергени можуть бути досить агресивними, і вони можуть викликати тяжкі наслідки і іноді навіть летальність. Тому, бачачи ознаки алергії, не варто чекати, а одразу звертайтесь до лікаря ветеринарної медицини. Алергени можуть бути різного характеру та різних причин. Найчастіше зустрічаємо харчові алергії на білок певних харчових елементів. Найпоширенішими алергенами являються куряче м'ясо, яйця, молоко, пшениця та білки сої. Крім харчових алергій, також досить поширені й алергії на укуси комах, такі як укуси бліх, укуси комарів, укуси кровосисущих інших комах. Дуже хочеться звернути окрему увагу на так звану блошинну алергію, яка часто виникає як сильний зуд по всьому тілу внаслідок укусу у тварини навіть однією блошкою, викликає досить сильний дерматит. Ця проблема дуже легко вирішується, достатньо лише регулярно обробляти тварину від бліх. Основними симптомами алергії є зміна поведінки. Може бути млявість, може бути сильний зуд по всьому тілу. Крім того, можна спостерігати почервоніння кон'юнктиви, розпухання повік, може бути почервоніння внутрішньої поверхні вух. Також можемо бачити висипки та зуд в інших ділянках тіла. Крім того, деякі ознаки алергії можуть викликати набряк легень, набряк гортані, що може бути особливо небезпечним. Якщо ви бачите, що процес з'явився різко, одразу не чекайте. Самостійно не варто цього лікувати, одразу звертайтесь до лікарів. Для запобігання алергій у ваших улюбленців варто дотримуватись низки заходів.
Підбирати харчування, яке буде низькоалергенним, крім того, регулярно обробляти від нашкірних паразитів, контролювати засоби, якими ви користуєтесь, миючі, технічні засоби, не допускати контакту їх з тваринами. Також контролювати, щоб тварини не поїдали якісь невластиві їм предмети, не їли домашніх квітів. Варто ще розуміти, що є так званий атопічний дерматит, тобто реакція організму, зуд, який виникає на аутоімунному фоні, без якихось певних алергенів чи якихось певних подразників. Це також варто диференціювати від інших видів алергій. І для того, щоб ваші тварини були здоровими, контролюйте їхнє харчування, їхні вподобання, не допускайте до контакту з якимись агресивними речовинами. Бажаємо здоров'я вам та вашим улюбленцям.
На цьому наш сьогоднішній випуск добігає кінця. Усім городникам бажаю гарного врожаю і сподіваюся, що поради нашого експерта стануть їм у пригоді. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Бережіть себе. Побачимось!